Ключ моїм словам небо, замок земля. Коли я приїхала до міста, що простягається вздовж ріки, я втратила сон. Тут ніч дуже коротка, темніє далеко за північ, і натомість тут дуже багато сонця і світла. Спокій міста і будинку наче насміхалися з того, що я не можу заснути. І кожного дня я ходила вздовж ріки, шукаючи, як можна зарадити своїй безсонниці. Я шукала трави, що росли під деревами. Я питала в качок та синиць. Заглядала в куполи конвалій, шукала рідкісні шерстинки котів і шматочки їхніх кігтів. І відповідь прийшла до мене з повільних річкових вод. На одному березі ріки я замкнула замок, а на іншому залишила ключ. І мій сон поплив м'яко і легко за водами ріки. Я постелила собі м'яку постіль у човні, і ріка заколисала мене, співала мені колискові. Вода вимила з мене усе, що не має бути в мені.